Цей рік минув, до Бога ближче стали. Йдем по життю, а дні кудись спішать. Ми втоми стільки на землі зазнали, додому, в небо проситься душа. Вона у світі, наче в клітці пташка, якась скорбота давить звідусіль. З колін розбитих підніматись важко, не по плечу порою знести біль. І стільки сліз пролито у терпінні, у ранах серце, стежка непроста. Жорстокий світ в нас цілиться камінням, вже обійняти хочеться Христа. Минув цей рік, немало ми бажали любити більше, мати більш тепла, отримували щось, а щось втрачали. Дорога дуже різною була. До вдів сиріток часто ми ходили. Чи багатьом сказали про Христа? А може, щось комусь ще не простили? Отруту, може, сіють ще уста. Грішили ми і про гріхи жаліли, знов бачили і битви, й чудеса. Було нелегко, це ми розуміли, і рідних відпускали в небеса. Хотіли, ми постійно щось хотіли, до цілі нами звершувався біг. Та тільки лиш не встигли, не зуміли, вже до кінця прийшов прожитий рік. Ми стали біля нового порогу, а що за ним? Що рік нам принесе? Можливо, нам влаштує зустріч з Богом, і Дух Святий до нього вознесе. Можливо, будуть ще поля і битви, тріумф, а може, сльози на очах. Потрібні всім смирення ще молитви, щоб назавжди покаятись в гріхах. Що завтра приготує, ми не знаєм. І з вірою підемо на труди. Перед Христом свої серця схиляєм і просимо: прости, благослови. Ми вдячні і за щастя, і за сльози, що очищали нас порою злих. Ми вдячні за світанки і за грози, що небо стало ближчим через них.
Колись прийде кінець земним стражданням, ми легко відірвемось від землі, залишимо їй порох на прощання і зникнемо за хмарами в імлі. Там в золото і в квіти місто вбране, кінця немає ангельським пісням. Краса жива ніколи не зів'яне, Христа ми обіймемо вперше там. Мов тато із любові нас зустріне і покладе на голови вінці. Війдуть спасені в неземну країну, вже відпочинуть від землі борці. А нам іти, можливо, дуже мало. Цей рік пройшов, нехай собі летить. Радійте, ближче ми до неба стали, додому кожна хай душа спішить.